Отже, поговоримо про кути. Кут – це частина площини, обмежена двома променями, які мають спільний початок. Тобто, якщо промені А Б і А С, то частина площини Б А С, от вона ця частина, це кут. А – вершина кута, А Б, А С – сторони кута. Ну і коли ми говоримо про позначення кута, то ми завжди можемо позначати його однією буквою за його вершиною, наприклад, писати кут А. Разом з тим можна записати це як кут Б А С, але слідкуємо за тим, щоб вершина кута завжди стояла посередині запису. Якщо говорити про види кутів, то вони можуть бути наступними. Отже, перший кут – це розгорнутий кут. Розгорнутий кут – це кут, обидві сторони якого лежать на одній прямій. Тобто його сторони О А і О Б – це доповняльні промені, тобто промені, що мають спільний початок і доповнюють один одного до прямої. Розгорнутий кут по величині дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, кут А О Б – кут розгорнутий. Наступний кут – це кут, величина якого дорівнює половині розгорнутого кута, тобто дев'яносто градусів. І це кут прямий. Кут Х М П прямий, отак він позначається на малюнку. Якщо кут менший за прямого, тобто менше за дев'яносто градусів, це гострий кут Y, X, Z. І якщо величина кута більша за нуль, але менша від ста вісімдесяти градусів, це тупий кут, кут С Д М. Він більший від прямого, але менший від розгорнутого кута. Якщо ми візьмемо кут Б А С і проведемо промінь А М, який знаходиться всередині даного кута, то він поділяє кут Б А С на два кути. І ми можемо записати, що кут Б А С дорівнює сумі Б кута Б А М і кута М А С. Це використовується при розв'язанні різних задач. Наприклад, промінь А М поділяє кут Б А С на два кути. Причому кут Б А С дорівнює сто двадцять шість градусів.
І нам відомо, що кут М А С на тридцять вісім градусів більший за кут Б А М. Отже, кут М А С більший за кут Б А М на тридцять вісім градусів. Якщо ми маємо дану умову, то малюнок буде ось наступним, і запис, відповідно, він у нас є. Так як кут М А С більше за кут Б А М на тридцять вісім градусів, то менший з кутів кут Б А М можемо позначити через х. Отже, кут Б А М дорівнює х градусів. Тоді кут М А С він на тридцять вісім більше градусів, тобто дорівнює х плюс тридцять вісім градусів. Ну а сума у нас сто двадцять шість. Тому ми маємо рівняння х плюс х плюс тридцять вісім дорівнює сто двадцять шість. Далі це рівняння розв'язуємо. два х дорівнює сто двадцять шість відняти тридцять вісім. Х буде дорівнювати вісімдесят, два х дорівнює вісімдесят вісім, ну а х буде дорівнювати сорок чотири. Тому ми можемо сказати, що кут Б А М дорівнює сорок чотири градуси, а кут М А С сорок чотири плюс тридцять вісім ми маємо вісімдесят два градуси. Таким чином, ми познаходили дані кути. Наступне питання, пов'язане з кутами, це бісектриса кута. Бісектриса кута – це промінь, який виходить з вершини кута, проходить між його сторонами і поділяє цей кут навпіл. Тобто, наприклад, якщо я проведу бісектрису кута С Д Н, то мені треба провести нехай промінь Д П таким чином, що кут С Д П дорівнює кутові П Д Н. Якщо ми говоримо про рівність кутів, то на малюнку вони позначаються однаковою кількістю дуг. Отже, Д П в даному випадку буде бісектрисою кута. А відповідно ми можемо робити певні завдання. Наприклад, якщо кут С Д Н дорівнює сто двадцять градусів, то кожен з утворених кутів С Д П і П Д Н буде дорівнювати по шістдесят градусів.